Затягують постачання силам оборони необхідних засобів і техніки, від яких напряму залежить не лише ефективність, а й збереження життя та здоров'я самих захисників. Мова про бюрократичні процедури, що, за словами виконувача обов'язків очільника Чернігова, ускладнюють допомогу міста військовим і впливають на її оперативність. Так, за останні тижні муніципалітет підписав договори по трьох позиціях і чекає поставки п'яти пікапів та двох видів дронів. Але є тендери, що вже вдруге не відбуваються через відсутність заявлених моделей на ринку, і які доведеться оголошувати заново за аналогами, що підійдуть бійцям. Спростити ж механізм допомоги для військових може центральна влада внесенням відповідних змін до процедури закупівель. Йшлося на загальноміській нараді сьомого травня.
Якщо це е, ці реби Квартуса, який виробник в Україні найбільший, він єдиний, і він на сайті коштує шістсот тисяч гривень, от ми минулий раз купили. Нащо нам проводити процедури, щоб його купити за шістсот тисяч гривень? Дайте перелік хоча б виробників українських, які виробляють ті речі, які купують там, основні позиції. І якщо ціна один в один співпадає, купуєте без тендеру. Якщо позиції вже інші, якісь специфічні, чи п'яті, десяті, там, імпортні, будь ласка, проводьте тендер. Або взагалі, ну, відмініть ці процедури для військових, тому що це ж час все. Поки ми ці реби купуємо, ну, на жаль, долетить цих їхніх дронів там, ну, не один, не два і не п'ять, тому що це вісім ребів, які ми купуємо для однієї з військових частин, вони б уже місяць могли б бути на бойовому чергуванні і врятувати там і життя, і техніку, і приміщення. Да?
На думку Олександра Ломако, питання треба вирішувати, інакше закупівлі для Збройних сил можуть тривати місяцями, а коли врешті відбуватимуться, ставати непотрібними. Ще важче і довше із субвенцією підрозділам з місцевих бюджетів. Її нерідко не хочуть брати, бо на кожному кроці цієї процедури має бути погодження Міністерства оборони. Кількість же запитів від оборонців постійно зростає. Цього дня рішенням виконкому місто додало до переліку військових частин, які підтримує з бюджету громади, іще одну. Бригада лише формується, але вже звертається за допомогою і по зброї, і по матеріально-технічному забезпеченню.